Всім привіт! Нарешті у нас не влазить посилка знову. Дивіться, яка бочі. Хто хоче роздивитися, ось вона, да? Так. Третій том бочі приїхав. Щастя, радість нам принесла. Да. Так що мальопуси встигли, вони зробили, надрукували, відправили. Да. Переносилась трохи, затримка була, да, багато затримка. Но вони справились до Нового року, зробили бочі, третій том. Да, діти щасливі, я щасливий, там, дідусі, бабусі щасливі, всі щасливі. Да, давайте відкривати. У мене навіть он бочі є, як вона, Гаро Бочі. Гаро в костюмі Бочі. Гаро Бочі. Так що давайте відкривати. Паперовий скотч. Посилка, до речі, походу потрапила в якесь ДТП. Її страмбували, дивіться як. Сподіваюсь, там все ціле. Бо в мене були прецеденти, коли посилку просто. У них спеціалізований скотч, дивіться, які вони молодці. І тут у нас скарби. Скарби виглядають ось так. Опа, брошура Йорха. А де наша брошура? Не поняв. А нам брошуру. А де нам взяти брошуру? Ми теж хочемо брошуру. Дивіться. Скільки тут всього. Там ще паперу. І. Я хочу брошуру Йорхну. Будь ласочка. Ладно, як казав пан Юра, що бонуси і там клянчі — це дитяче діло, це діти тільки, нитики можуть таким займатися. Тому ми продовжуємо це. Я готовий на брошуру. Будь ласка. Ми подивимося. Я нікому її не віддам. Так, давайте перше, дивіться, що нам приїхало. Тут у нас приїхала потеря п'яна. Імбецил Гару, вона вже напилася, чекає Новий рік. Да, вже нахлюкалась і все, жопа її вже. Так що тримай себе в лапках. Да, тут у нас приїхала остання подорож дівчат. Давайте перше. І перше не підійде. Вона буде на розіграш. Давайте колись її розіграємо, бо зараз ми будемо розігрувати інше. Да, я просто набирав. Мені дуже сподобалася остання подорож дівчат, як вона виглядає, мальовкою, прям мальовкою вау, прям моя повага. Таку мангу я ще досі ніде не бачив. А тому. Так, і тут у нас <laughs> та-дан-дан-дан-дан. 5 бочей.
50 бочі. Чи 5 бочі. Скільки тут? Хто знає англійську, напишіть в коментарях. І тут мені показали фотку, щось там якось, кажуть, якість. Ну, мене повезло. Такого немає. Де? Ну, віддвигайся. У нас немає такого. Тільки якесь гівно на пакетику. Ну, це я буду відкривати. Коротше, це я відкриваю. Одну вам, одну на подарунок іде. Так що. І, ну да, тут трохи, бачите, якось вони полудугою йдуть. Полудугою оце. Ну, вони наче повинні бути нормальні. Суперобкладинки. Я бачу біч суперобкладинки, коротше, вони дуже, дуже печальні. Ну, це вже, дивіться, які лялечки. Лялечки. Лялечка ноги відкинула, валяється. Так що дивіться, вау. Одна мені, одна вам, дві, одна подарунок. Так, одна мені ще. І одна йде в схованку. Що за схованка, ніхто не знає. Може, колись світ доросте до того, щоб дізнатися, що за схованка. Але поки людство до цього не готове. Так, одна вам, ну пишіть, будь ласка. Я не знаю, яка вам з героїнь більше всього подобається з бочі, обов'язково це. Що вам потрібна манга і яка з героїнь вам подобається більше всього. Ця, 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 ця. Ну, причому всі унікальні. Ця, оця схожа на мене. Да. Потратив всі гроші на мангу і тепер сижу, кушаю траву. Ну, трави на вулиці нема, тепер їм сніг. І сніга нема, блядь, що їсти? Ну, щось вигадаємо. Я сподіваюся, я не помру з голоду, піду до брата жебракувати, під'їдати. Так що ось дивіться, скільки багато бочі. Я прям в захваті. Я прям щасливий. Вау, вау, вау. Да, давайте, коротше, відкладати. Де та з какашкою? З какашкою мені. Зараз ми здихаємося цієї какашки. Це ми прибрали. У нас є бонуси. Бонуси у нас є. У нас ще є якась штука. Що це таке? А, я бачив, у них там цукерки. Вони цукерки роздають. І я не вірю, що мені будуть цукерки. Там треба було щось замовити. Але <laughs> дивіться, ну це нельзя їсти це. Це треба зберегти, щоб через 10 тисяч років показати, типа, мальопуси, ось. Ви були ще маленькими дітьми, випускали третю бочу, а зараз виходить 544-та боча, і ви з третьої бочі давали ось такі цукерки. І перепродати якомусь там фанатику.
Мальопуса через 10 років. Це ми залишаємо. Це прям не знаю. Сподіваюсь, жуки там не заведуться. Бо я бачив відоси там, як в цукерках, блядь, в магазині жуки всякі. А, фу. Так, у нас є бонуси 5 штук. Давайте дивитися, що тут у нас. Хо-хо! Листівка! О, це нова листівка мальопусів. У мене є листівка мальопусів інша. І тут у нас магніт. Там вони конкурс робили, 9 різних магнітів. Не знаю, мені щось слали тільки однакові. Коротше, тут якийсь бордовий. І медіатор. Тепер можна становитися музикантом. Кисоко банду, бачите, все. Все, медіатором можна грати, я готовий. Магніт є. Дивіться, медіатор добочий є, листівка є, цукерки є. І нашу ідею ми щойно відкрили, і там жодного бонусу, жодного, навіть немає цього, як це називається, закладочки. Ну, пан Юра сказав, доросла людина, щоб нити за бонуси, тому не нийте. Тому, якщо ви доросла людина, впевнені в своєму житті, то вибирайте нашу ідею. Ви можете це собі дозволити. Якщо ви нитик, як я, який ниє по бонусам, який тащиться від всяких ніштячків, всяких плюшок, то наш вибір дитячий мальопус для нитиків. Так що дивіться, скільки щастя треба мені. Я, ну, якщо чесно, я щасливий. Воно мені на самом ділі, що це, що це, що це, що це, що це, мені воно нафіг не треба. Але бонуси, на то й бонуси, щоб бути і радувати очі. Конверт у нас пусто. Блядь, ви що? Сумасшедші, вони мені поклали листівку. Кацапи, блядь. Тільки якісь... Ау, нормально, все. Ух. І що, тут є листівки? Ну, це брату піде з листівкою. Це вам, до речі, піде листівка. Опана. А ну перевіряємо, що вам піде. Медіатор і цей піде. Так що, вау. У минулому році була, як вона називається, блін, неправильно запаковую. В минулому році була, як вона називається, інші листівки. А ну, де тут мій? Ніяк я не зніму другу частину, мені стільки бонусів вже, треба всіх розпухати по папочці да по альбому. Хто не бачив, у мене є відос на каналі з моїми ж ніштяками.
З бонусів за предзамовлення. Як я не зніму, це треба йти на кухню, а там я на кухні тільки воду п'ю. Да підворовую їжу. Так що. А там треба займатися художньою ліпкою. Так, де тут? Шукаємо розділ з мальопусом. Це у нас були ланцути, до речі. Це якісь там предзамовлення з дівчатами. Скоро буде друга версія. Потім ланцути йдуть у нас, бачите? Чекаємо четвертий том, в наступному році вже буде. Так, це у нас, забув, як називається, Бімба. О, Бімбу. Бімбу я чекаю другу. Це у нас Мольфари, комікс. Бачите? У них, до речі, до кожної манги бонуси йдуть. Я не знаю, як вони це роблять. От, і поїхали наші мальопуси, траля-ля. Це лялечки, листівки. Дуже, до речі, якось мало зібрали за листівки бонусні. Ну. І ось в минулому році такі були. Тут наче можна було просити, щоб тобі щось написали. Щось щасливе, добре. Ну, коротше, я нічого не написав, бо я не додумався. І ось будуть у нас другі, отак от, листівки, дві листівки будуть дублем. Це мої. Інші не мої. Так що ось отак от ви побачили, вони точно так же були. Як воно називається? Наліпок у мене немає. Там якісь були наліпки з цими, з їхнім маскотом. У мене такого немає. Я нищеброд, у мене такого немає, я не зміг купити. В часи непредзамовлення, так що ось отак от. У мене така. І тут також є, бачите, тут є фірма, можна навіть відправити через Укрпошту. І воно все працює, я відправляв. Так що тема, во. Да, це альбом цього нитика. Не показуйте нікому з нашої ідеї, бо вони не повірять, що є дорослі люди, у яких є таке. Так, це вам, я відклав це вам. Своє я сюди відклав. Все, це сюди. І ми відкриваємо цю з какашкою, блядь. Фу. Давайте бігом її відкривати. Опа! Щоб ніяких какашок більше не було. Опа. Ну, Бочі це прям ідеальна манга. Не знаю чому, але вона прям ідеальна. Така якість. Білий папір.
А пахне як? Свіжостю. Кольорова сторіночка є, боже. На обкладинці комікс, якась історія. На іншій також. І це у нас вже, до речі, не манга, це у нас манга, ну, вона манга, тільки не просто манга, не звичайна, а давайте приблизимо. А це у нас манга Янкома. Її читати треба по-другому. Дивіться, якісь... А хто? Хто ти така? Її в мультикі не було. І цієї не було. Цю я знаю. Це нові персонажі з третього тому. До речі, третій том — це ровно продовження, як по легенді. Продовження аніме. У нас аніме зупинилося ровно на другому томі. Ну, по легенді, я не перевіряв. Ну, ось, дивіться, як, блядь, тут аж три сторінки кольорові. І срань господня. Це незаконно, до речі. Це незаконно. Дивіться, як класно. А і тут я от бачу на третьому томі вже якість мальовки стала набагато кращою, ніж в першому. Там якась там робота. Дивіться, Янкому отак треба читати. Типу, ну, вау. Просто вау. Вау. І тут так багато всього. От дивіться, кожна сцена, вона унікальна. Проробити, коротше, одну сторінку манги зумували і помістили в кубик. Малює, до речі, дівчина. Так що вау. Тираж, будь ласка, давай великий тираж. Треба великий тираж. MAL'OPUS, будь ласка, де тираж? 5000. Ура! Ура! Мальопуси живуть. Давайте дивитися мої старі варіанти. Хо-хо-хо, у мене два. У мене, хто не знає, я збираю перший два екземпляри манги. Відкриті екземпляри і запаковані екземпляри. Так. Це у нас буде, як воно називається, закритий, відкритий. Це у нас відкритий примірники. Так, знову треба ось отак. Ну, звісно, оце біч. Чекаємо другу редакцію чогось там. І вона так виглядає, як наче вище, вище. Зараз вам покажу. <laughs> Ну, насправді це не так. Це просто стерчить суперобкладинка. Ви можете побачити, наскільки вона сторчить другий том. І не знав, що ти такий могучий. Так, і давайте сюди. Оцю сюди. І у мене є три тома запакованих.
Додам колекцію. Настільки бочі. Потім продам колись. Напишу таке враження, що вони стали менше. Це ж неправда? Ні! Треба перевірити. Що відбулося? Ні! Ні! Сраніт! Да, вона стала меншою, блядь. Йобаний в рот. Мальопуси. Йобаний в рот. Глобус, блядь. Ёб твою мать. Що за нахуй? Ну, пізда тобі, блядь. Обом, блядь. А це що надорване? Що за срань, блядь? Добре, що два екземпляра. Ну це не як в лялечки. Ну піздець, блядь. Обокрали. Обікрали, здешевили. 5 тисяч примірників. Тут також 5 тисяч примірників. Тут також 5 тисяч примірників. Щось я думав, вони менше продають. Що за хуйня? Чого обокрали? Обокрали на 2 міліметра. Тепер я не зможу спати. Бочі, блядь, ну, вона прям знала, що у мене будуть претензії за 2 міліметри. Це її обличчя. І мальопуса також, і глобуса, і всіх такі. Не знаємо, де 2 міліметри. Не питай нас за 2 міліметри. Ну що ж, блядь. Ну, сильно критично, як в лялечці. Лялечці то вообще була. І тут, блядь, і тут. Ну, сказали, передрукують його. Точніше, новий додрук буде. Передруковувати не будуть, бо це означає віддати і тобі нову дадуть. У них бюджету стільки нема, вони не витягнуть. Вони сказали, буде вже наступний додрук манги більшого розміру. Ну це, оце, блядь, нахуй я таке з гівном відкрив. А воно ще гівно якесь торчить. Блядь. Ладно. Операцію по порятунку бочі від дерьма. Ви це бачите? Давайте вам. Я буду, як вона називається? Буду проводити операцію. Нет! Оно, блядь, ушло туди.
Вона якось неправильно зазумувала. Ну ладно. Занадто близько. Давай. Як операцію на серці проводжу. Будемо рахувати, що ми врятували. Срань. 2 міліметри. Тепер як мені жити? Мені треба бонуси. Заберіть їх. Дайте мені. Бочі. Нормально. Що у мене всі три бочі якісь різні? Як це так? Одна якась, будемо рахувати, унікальна, нормальна, будемо її за приклад брати. Перша, друга якась товста. Ви бачите це. Це щось якесь. І маленька. Наче ідеальна, але маленька, блядь. Ну що ж, чекаємо четверту бочі. Сподіваюсь, в наступному році надрукують ще 3 тома, там наче їх 6. Сьомого я не бачив. А може є, чи 8, я помилився. Так що, ось отак. Ну, коротше, пишіть, яка лялечка із бочі вам більше всього подобається. Жовта, біла, тобто біла, вони всі білі. Ну так, відносно. Так, жовта, червона, рожева і синя. Яка вам більше подобається? Можете написати чому. І як вона називається. Будемо їхати далі. Так що чекати четвертий том. Срань. А як так вийшло, що в мене в кульку вони от, в пакеті, вони вищі, всі вищі за розміром, ніж перша взагалі якась яма. Ну, я не знаю, як так виходить. Бачите, це як вони всі такі ідеальні. Вона ось другий ровно підходить під розмір цієї. Перший, другий, третій. А як це так вийшло? Я ж тупо ось ровно виставив. Ну, вони одинакові, ми це вже перевірили, але виглядає так, як нас надурили. Якесь crazy безумие. Так що ось такий у нас крутий закуп. Як він називається, з перчинкою. Так що дякую, що подивилися. Пишіть коментарі. До нових зустрічей в новому році. Так що з Новим роком, з Різдвом. Пока-пока.